Коли закінчаться пророцтва, коли замовкнуть громи, язики, коли все скінчиться на цій землі так просто, і ніби й не було цих стільки тисяч слів. Коли прийде остання мить, і зорі вчахнуть, земля зупиниться, прийде останній день. Ми всі побачимо любов, любов безмежну. На мить зупиниться потік усіх пісень. Що світ не бачив і не знало серце, що не осягнуте було повік, відкриється назавжди. Безперечно, вражатись тоді буде чоловік. В блаженстві того, хто перед тобою, у силі його слави, доброти, мені здається, будуть сльози. Бо зрозуміємо, наскільки недостойні цього ми. І щоб ця велич стала потім тілом, щоб він пішов заради нас на смерть, все знаючи, і як я не хотіла в наступний день прийняти його хрест. Та і хіба одна, таких, як я, багато. І знаючи всіх тих, що не приймуть, та просто із життя змалюють свято, сказав: я йду. Я бачу в них свою мету.